В крайній мірі це буде більш резонансніше, тому що весь світ
У вступному слові голова Ради адвокатів Закарпатської області розповів, наскільки важливою є професія правника, адже існування будь-якого демократичного суспільства неможливо без дотримання принципів правової держави.
старається бути максимально. Мукачево не перший город, але місто, але не друге в області. У нас домовленість з Петром Федоровичем Немешем про те, що День юриста проводиться в Мукачеві, День адвоката проводиться в Ужгороді. В Закарпатській обласній адміністрації відбулося урочисте засідання, на якому були нагороджені юристи, адвокати, правники Закарпатської області.
В урочистому засіданні взяли участь більше ста тридцяти представників юридичної професії. В якості гостей були присутні представники Головного управління юстиції в Закарпатській області та правових структур.
Це говорить про престиж Закарпатського регіону в системі адвокатури України, про те, що нас поважають, приїде сюди близько шістдесяти чоловік, будуть представники Міністерства юстиції тут, тобто досить серйозний захід. І чи сімнадцятого, чи вісімнадцятого відбудеться семінар, я обдзвоню кожного із вас або мої помічники обдзвонять. Ви знаєте, що тепер бальна система підвищення кваліфікації обов'язкова, тому участь на цьому семінарі, я думаю, в інтересах всіх.
Представники юридичної спільноти Закарпаття були нагороджені відзнаками Закарпатської обласної ради, Закарпатської обласної адміністрації та Головного управління юстиції в Закарпатській області. Вже наступного тижня в Мукачеві відбудеться розширене засідання Ради спілки адвокатів України.
З юристів.